Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо поділитися рецептом ідеального класичного бісквіту, який готується без розпушувача, без масла і без молока. Він виходить пишний, ніжний, має пористу текстуру і дуже-дуже смачний. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку беремо три яйця, додаємо дев'яносто грам цукру, один пакетик ванільного цукру, а також додаємо дрібку солі. Починаємо збивати міксером і поступово збільшуємо швидкість на максимум. Я збиваю яйця з цукром приблизно десять хвилин до побіління і пишності. Яєчна маса має посвітлішати і значно збільшитись в об'ємі. В описі під цим відео ми залишимо рецепт і пропорції для приготування класичного бісквіту на три яйця, на чотири яйця і на шість яєць. Тому зможете готувати такий бісквіт у більших формах, ніж я показую на цьому відео. Тепер беремо вісімдесят грам борошна і додаємо п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо. Додаємо борошно до збитих яєць і обов'язково його просіюємо через сито. Я додаю борошно в два-три етапи. Кожного разу перемішую вінчиком до однорідності, знову додаю борошно і знову перемішую. Міксер уже не використовую. Коли я додала все борошно, то обов'язково силіконовою лопаткою перемішую все тісто, щоб на дні і на боках миски не було непромішаного борошна. Тісто має бути однорідне, пишне і без комочків. Виливаю його у форму діаметром шістнадцять сантиметрів, акуратно розрівнюю лопаткою і випікаю у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів, приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готовність бісквіту завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Готовий бісквіт дістаю з духовки і залишаю вистигати на десять хвилин у формі. Далі знімаю фольгу, залишаю ще на десять хвилин, а потім ножем вирізаю бісквіт з форми і залишаю вистигати на решітці. Коли бісквіт повністю вистигне, то загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч, щоб волога рівномірно розподілилась, і тоді наступного дня бісквіт легко нарізається і не кришиться. Розрізаю бісквіт хлібним ножем зубчиками на два або три коржі. Класичний бісквіт готувати дуже легко, він виходить ніжний, м'якенький, дуже легкий на смак і особливо смачний класичний бісквіт виходить на домашніх яйцях. Тому готуйте і смакуйте. Якщо у вас будуть питання, то пишіть їх у коментарях. Ми дякуємо вам за лайк і бажаємо гарного, спокійного дня. До зустрічі!